Нижня білизна сорт 1+2, ціна 3,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Ось такий лівчик. Ось так виглядає, темно-синього кольору. Наступне ось такий, дуже класний, такий яскравий, легесенький, ажурний. Наступне, що у нас ще тут знаходиться? Ось такі чоловічі прикольні трусики. Вони йдуть атласні. Наступні ось такі жіночі. Так, ось такий лівчик. Ще бачимо ось такий. Наступне ось такий корсетик. Наступне у нас попадається ось такі білосніжні трусики чоловічі. Наступна моделька з цього лотика ось така маєчка. Ще бачимо ось такий лівчик. Наступний ось такий бежевий, дуже класний. Наступна моделька ось такий. Такий оливковий сірий. Дуже класний, легенький, тоненький. Далі маємо щось запаковане. Далі ось такий, знову ж таки, корсетик. Ось так він виглядає. Наступне ось такий білий. Ще бачимо ось такий топ. Ось так виглядає. Наступне ось такий великий, на великий бюст. Наступна модель ось такий корсетик, тобто комбідресик. Малесенький, розмір, напевне, XS. Ще бачимо ось такий лівчик, теж на великий бюст. Бачите, що на різний вік, на різну ось такі трусики. Under Armour, типа шортики, я так думаю, можна сказати, і велосипедки. Але як чоловічому. У нас такий лівчик малесенький. Наступне ось такий темно-синій. Ще бачимо ось такий розовенький. Наступна моделька ось такий оливковий. Ще у нас попалась бабочка запечатана. Ось такий гарний насичений колір. Ще бачимо тут топ. Ось такий. Біленький. Ще ось такий класний, теж білосніжний, якість просто бомбезна. Ось так він буде виглядати. Ось так, ззаді велика має таку штучку.
Наступний ось такий лівчик. Дуже багато лівчиків. Всі вони в досить гарному стані. Ось такий теж лівчик. Наступний ось такий. Ще бачимо ось такий. Всередині його просто треба попрати і гарно висушити. Наступна моделька ось такий класний червоний з кружевом. Дуже гарно завжди виглядає червоний. Наступна моделька ось такий з кружева, без поролонів, без пушапів. Так, наступна модель, що у нас ще тут попадається, ось такий чорний.
Так, ще одна пара штанів. Це штанки чи 2XL розмір.
Ззаді ось так класно буде виглядати на спинці. Так, біленький.
Ось така флісочка.
Ось така маєчка нічна.
Так, це буде великого розміру. Це XL.
Наступне ось такі біленькі трусики.
Наступна моделька, знову ж таки, трішки така більш велика, щільніша.
Знову ж таки голубенький лівчик. Що бачимо, ось такий чорний.
Досить таки жилет, є жилетка.
Защипається спереді. Ось так.
І ось така кофточка.
Так буде виглядати.
Ось така.
Так, наступне знову ж таки чорний.
Як бачите, в цьому лоті ми дуже побачили лише 4 пари штанів.
Дуже класно буде тримати.
Ось така моделька.
Наступне ось такий бежевий, малесенький.
15 кг, євро 80 за 1 кілограм.
Ось такий чорний. Я максимально швидко, щоб побільше вам показати.
Ось така. Так, знову ж таки термокурточка.
Оливковий. Так, корсетик.
Ось так вона виглядає.
Ось такий. Ось так він буде виглядати.
Так, знову ж таки штани.
Так, наступне ось такий бежевий.
Штани з'єднані робить.
Ще у нас попадається ось такі класні синенькі.
Ось така кофточка.
Ось так виглядає. Досить хороший стан є. Наступний біленький.
Так, розмір шорт.
Ще бачимо тут ось такий чорний, малесенький.
Ще штани.
Так,
Ось така кофточка.
наступне ось такий чорний. Ще білий.
Ось такого плану в розмірі L.
Теж дуже класний.
Всі тут речі будуть максимально теплесенькі і комфортні.
Наступне ось такі фіолетові трусики. Ще чорний. Наступне ось такий червоний горошок. Бачимо ось такий топ для дівчинки. Тут може попадатися дуже маленький відсоток дитячої нижньої білизни.
Ось такий.
В цьому лотику ось такий. Ось такий гарна якість.
Від клімату знову штани.
Так. Наступне ось такий синенький.
Так, це вже терможилеточка.
Знову ж таки білесенький.
Ось така план.
Ось такий біленький.
Дівчата, це буквально декілька штучок.
Наступна темно-синій, ще сіренький.
І ось така ще кофточка, розмір 43.
Ось такі чоловічі трусики, напевно, XL.
Ціна
Ось такий лівчик.
15 кг, ціна 43.
Ще дуже багато є. Ось такий сіренький. Ось такий колір. Наступне ще бачимо ось такі без поролонів. Знову ж таки, дуже класний колір. Дуже вони в гарному стані. Наступне ось така моделька. Наступна ось така. Теж дуже класна. Наступна ось така класна маєчка. Ось так вона виглядає. Наступний ось такий лівчик. Ще бачимо трусики жіночі. Ось так. Повишена талія. Ще червоний. Наступний ось такий чорний. Теж дуже класний, маленький. І дуже багато ще, дуже багато. Це є 15 кг тут міститься. І ось такі ось. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.